Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, наші підписники каналу. Сьогодні ми маємо третє жовтня. Таке місце, що ніхто не знає, ніхто не впізнає, де я. Я приїхав у Пусто, як вони кажуть ці львів'я-, львів'яни, Пустомити. Приїхав я до, до Йосипа комбайна. Комбайн невеликий, сто вісімдесят шостий Мойсей, але за таким я прицепом приїхав великим. Е, того прицепа я говорив, що ми хочемо продати в прошлому відео. Ми його продали. Того прицепа. А так як зараз включений кругом рамки не габарит, я потім по дорозі розкажу, що то таке. То будемо сто вісімдесят шостого забирати знятою жаткою. Ще такого не було, колись вони їздили завжди. Вони їздили завжди з жатками. А цей раз будемо отак забирати. Я ще боюсь, хоч не знімати вигрузної труби з нього. І так побір-, поміряли цю, казав один, який дзвонив до мене, поміряли цю моську. І ця моська почти габарит, але і не геть габарит. Знімемо драбину, знімемо ще вигрузну трубу. Щоб було, щоб було вже чітко все. А то сьогодні, сьогодні рамки міряють вже. Вже сьогодні не поліція міряє, вже міряють рамки. Вже мене два рази так рамка змірила, і я за два рейси заплатив. За кожний по вісім з половиною тисяч гривень штрафу я заплатив. То вже будемо знімати. Будемо знімати багато що. А в кого великі є комбайни, хто буде купляти великі комбайни, які не можна довести до габариту, то приготуйтеся платити багато, бо треба буде брати дозвіл на негабарит. Дозвіл на габарит в Україні дорогий. Є такі комбайни, що ще габаритні є, а є такі, що не габаритні є. І за це все, за цю всю справу придеться платити гроші. А гроші на Україні немалі. Так що на великі комбайни, да й на малі, е, перевозки подорожають. Колись я такого комбайна возив передом чи задом, ніхто не балакав ні про яку жатку, що її треба знімати. А сьогодні я мусив їхати з прицепом із-за того, що треба жатку на прицепі везти. Отакої малої моськи.
І якщо не хочемо платити штраф, ніде ми не дінемося, маємо виконувати все по закону. Отакі, друзі, отакі є справи. Ну, отак у нас виходить. Я вже думав, що сьогодні не буде кіна. Дощ ішов. Аж стих і щось трошки будемо знімати. А то вже підписники кажуть, вже ви не знімаєте кіна, нема що дивитися. Не знаю, кому інтересно буде чи не буде. Щось будемо знімати. Ну, може, камера доносить. Три кабіни до Джон Діра стоїть. Це Йосипові кабіни. Ну, каже, може, коли привеземо комбайна без кабіни, а ні, то можемо і продати. І он до трактор Джон Дір стоїть. А ще ми пойдемо додому, познімаємо, бо я з цим прицепом е, там не можу за, за, ну, завернути не можу, там трохи їх вузько. Там, там далі то вулиця пішла. З тим прицепом я вписувався в поворот, а з цим не впишусь. Він каже, тіри к нам приїжджають, то оце десь в цих місцях розгружають. Такі є слабі є трохи місця, маловато місця, звісно. Треба й дорогу оставити, щоб хтось проїхав, щоб нікому не робити нерви. Ну, такі є справи. Зараз будемо будем лебедкою тягнути, він каже, слабоваті тормоза. Все, поїхали. Каже, тормоза слабі. Я буду казати. Слабоваті тормоза, то будемо тягнути його. Хай тягне лебедка. От ти, були б завели б ще. Хай так іде. Пока. Ні-ні, вліво ти рано взяв, бери вправо. Добре, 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 добре. Ні-ні-ні, я зараз чуть переставлю. Чуть... Треба вліво руля взяти. Зараз я переставлю трошки виїзду.
Я поможу з вами.
Ні-ні-ні, не треба. Ай, я сам.
Отак. Слизько стає осінню. Треба потихеньку, щоб не травмуватися.
Коруля, та?
Ну, десь так. Ану, ану, вправо, вправо, вправо руля. Вправо, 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 вправо.
Куда ти кота?
Вправо, вправо. Може, ще впишеться. Рівняй, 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 рівняй.
Кору не вирівняєш. Тако нормально, да?
Я думаю, що то буде воно, але треба поміряти, чи буде скільки то. Ну, отак витягли ми комбайна. Колеса передні тоненькі такі. Так. Йосип везе жатку. Зараз ми її руками поправимо. І я буду її закріпляти. Так, дорогі друзі. Не знаю, де тут ходить. Кругом мокро. Кругом мокро. Пойду через забор спочатку. Може, звідси що побачимо.
Буду щось казати, що буду знати, а що не буду казати, то так. Оця, мабуть, кабіна доставлена. Це Ігор каже, у Луцьку купляємо кабіни. Воно така кабінка стоїть. Гарна кабіна, гарно хлопці роблять, молодці. Це, мабуть, ця не знаю, це теж може їхня. Ця кругла, це заводська. Зараз ще подивимося ще. Це заводська. Ця, мабуть, саморобна, але може не з Луцька хіба. дев'ятсот, які там? дев'ятсот шістдесят п'ять. Чи п'ятдесят п'ять. Зараз поїдемо ще на ту сторону, подивимося. Джондіри. Є класи, є пару класів. Є й малі, є джондіри. Зараз познімаємо вже, що є. Вже я тут і давно був. Ще може. Може, то прошлою осінню я тут був. Якщо я не помиляюся, чи то коли. Брав я тут дев'ятсот тридцять п'ятого Джондіра. Щось я не пам'ятаю. Мабуть, то так і було. Вже давно я тут не був. Давно вже я тут не був. Війна своє дев'ятсот п'ятдесят. Війна своє корективів внесла і ще внесе. Ох, яка труба длинна в цьому комбайні. І ще внесе. Так, десять п'ятдесят п'ять. Самі ходові комбайни, які всі люблять. А він стоїть. десять п'ятдесят п'ять. Чи то люблять одинадцять п'ятдесят п'ять. Так, десять сімдесят п'ять. десять шістдесят п'ять. Гарні комбайни великі. Кабіна квадратна, двері від'їжджають, як колись у нас у Нью-Холланді. Вперед двері. А це Меркатор сімдесят п'ять. Це великий Меркатор. А є ще такий, як у нас удома. Це дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Не буду по кабінах лазити, не хочу, нема, не хочеться мені лазити по цьому всьому. Ще один десять сімдесят п'ять. Ще один десять сімдесят п'ять. дев'ятсот п'ятдесят. Самі великі комбайни. дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Ух, одинадцять шістдесят шість. Ну, цього раніше не було, це видно не так давно. А це клас. Такий клас у нас удома теж. Такий клас і у нас. Клас у нас теж такий є.
Ну, резина на нашому трошки крепша. Такий клас. О, колесо стоїть. Колесо стоїть широко, а ця стойка в нашому, оця стойка знята, щоб колесо поставити наоборот, то ми зняли стойку з поляком. Ну, залізу ще мотора гляну. Мотор не такий, як у нас. Мотор не такий. Тут помпа стоїть. Чи такий? А може і такий. Тут у нас щось трошки такий вроді мотор. Такий, такий. Трубки всі там, шестициліндровий Перкінс. Ну, такий. Труба така сама, все таке саме. Ось такі комбайни. Це більший. Кабіна велика. Ну, те стекло якесь таке. Не знаю, кому воно подобається, може. Труба велика, карданом крутиться. На виході там переход якийсь. Це великий комбайн. Не знаю наскільки. Ну, трохи більший, трошки не такий. Ну, тут буде жатка, звісно, більша. Трошки не такий. Трошки не такий. Меркатор. сімдесят п'ятий. Тут все те саме, мені кажеться. Тут все те саме. А тут якийсь вал стоїть. А двигун такий самий. Вроді би такий самий. Не буду вилазити. Я думаю, що такий самий. Та як і в тому. Ну, його хватає на цій комбайні на той. Тут, звісно, жатка буде більше, я думаю. Ну, такі комб... Казав поляк, отакі комбайники. Хлопців є. Сівалки понавозили всякі. Кабіна юмезовська. Тракторів насобирали. Ремонтують чи продають. Один Т сорок, один там в дворі Т сорок.
Ще покажу менші комбайни.
Я плюс фотографірую, може хоче.
Зараз, зараз.
Ну тільки мене ні, бо мене ж ніхто не хоче.
Не кажіть так.
А кажу правду.
Собака. Собака. Цей, кажуть, уже проданий дев'ятсот сорок другий. Є ще такий, я бачу, красивий комбайн. дев'ятсот тридцять другий з січкарнею. Січкарнею велосипеди, не знаю. Їхні є чи. Решета. Нові є решета стоять, не бо туди не залізеш. Стоять нові решета, тут, звісно, ціна буде на їх. Я думаю, немала. Оці решета. Решета дорогі завжди були. І ще отут клас є. Клас Домінатор тридцять вісім. Отакий щось. О, такий клас Домінатор. Ну, але він невеличкий, я бачу комбайн Домінатор цей. тридцять восьмий він саме менший. Сама менша цифра. Так і він саме менший. Сюди я пойду назад. Ну, отакі комбайники. Я вже загрузився. Зараз там з документами поп'ємо каву два часа дня. І будемо їхати. А кабіну ще покажу, ще кабіну. Хлопці кабіни в Луцьку купляють. Теж заказують Луцьку кабіни і купляють. Оце луцька кабіна. Мабуть, до класа якогось біленьку її покрасили. Така. От така кабінка гарненька. Отак от. Зніму ще її отак, щоб бачили. Це місце для маячка. Оце фільтр, фари. Такі є кабіни. Ну, гарно зроблена кабіна. Достойна кабіна своїх грошей і сам вдома таку не зробиш. Хтось зробить, не всі зроблять, скажімо так. Не можна сказати, що у нас нема спеціалістів. Така кабіна. Хлопці каже, теж я бачу, ставлять кабіни, каже, в Луцьку заказуємо, купляю. Під замовлення якось там вони.
Ну, а ми зараз пригостять нас кавою і ми будемо їхати додому.
І так, друзі, об'їзна дорога. Подсипають обочину якось так інтересно. Ця сторона вже подсипана, добре. Типа втрамбована вона, подсипана обочина. А ця вже назад ідуть, підсипають. Е... Об'їзна дорога міста Львів. Іде дощ. Я включив навігатора. Е... Не через те, що не знаю дороги, а включив навігатора через те, що до Львова дуже багато камер кругом стоїть. І по селах я і так їду шістдесят п'ять, бо камери стоять. Та й так кругом камери стоять. На Львів дуже багато камер, хто знає. Так що хто їздить в цю сторону, рекомендую включати навігатора чи по телефону, чи як що показало. За всі, за всі наші помилки треба платити. А помилка, яка помилка? Порушення правил. Там знаки кругом стоять. Хто їде не по правилах, значить порушує, значить платить. Загрузили ми комбайна. Комбайн їде, вже приїхав щасливий власник з дружиною. Комбайн їде Ємільчине, містечко Ємільчине, мабуть, воно містечко Ємільчине, Житомирська область. Туди знаходиться, хто не знає, на трасі, між трасами, між в Новограді, в бившому Звягель. Треба наліво, там, десь по половині, чи де, чи може і не по половині, між Варшавкою і цією трасою, що, як вона називається, Київ-Чоп. Евакуаторів в Києві, в Львові дуже багато. Не знаю, щось по дорозі зніму. Якщо я сьогодні приїду зараз четверта година. Якщо навіть приїдемо, я йому казав, кажу, навіть якщо в дванадцять годин ночі приїдемо, чи розгрузимо сьогодні. Каже, розгрузимо. Ну, добре.
Не знаю, чи буде тоді в такому випадку, чи буде розгрузка. Хочеш, кажу, то я можу переночувати десь, то завтра вранці розгрузимо. Ну, я не знаю, як воно буде. Якщо вранці буде розгрузка, то будемо знімати вранці розгрузку. Якщо сьогодні вночі, значить зйомки, я думаю, що не буде. Трали йдуть. Раз, два, три, шість осей. Ще поки тягнучки нема, але може зараз і буде в Львові, не знаю. Ще просто робочий день не закінчився. То ще так, ще нормально. Хоча в цю сторону вже тягнеться. Слизька дорога стає, вже аварії, вже сюди я їхав, то вже дві було, дві Д Т П. Їдуть швидко, дорога мокра, слизька. Не розраховують безпечну швидкість, попадають до Т П. Вже треба трошки, прийшла осінь, треба трошки сповільнити рух. Ну і так, друзі, місто Броди. Такий тут в ту сторону краєвид, тут така дорога, тут вроді насип, та під низом дорога є. А, ну, є железна дорога. То пішла. Я вже, я вже казав, що я вже тут трохи давно їздив, вже може з півроку в цю сторону їздив.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
А сьогодні їду. Новий магазин А Т Б построї, побудований. Хе, не було. А Т Б будують швидко і кругом, їх є багато. Отут заправка і магазин. Вже він працює. Таке місце насипали.
Перевищуєте дозволену швидкість.
Я не знаю, за скільки його зробили, може за півроку. Ну бо я вже з півроку тут, я думаю, що й не був, може більше. Якось у цю сторону не було рейсу. Все були літом то на Полтавщину, на Київщину, на Черкащину. Сюди не було.
Може, хто з підписників знає, напишіть, хто тут близько живе. Ну, я вже говорив за, за комбайни, що буде дорога доставка. Скажу, чого вона буде дорога. Е, два рази я возив комбайна за Житомиром, як їхати на Вінницю. Возив я комбайна і звідти возив. дев'ятсот п'ятдесятого Джон Діра, вроді би, дев'ятсот п'ятдесят другого знімав кабіну. І трошки був перебор висоти, бо Джон Діри вони високі є, а тон, а, а вузькі. Вони шириною, шириною вони габарит проходять, а висотою не проходять. І спускав я колеса і все. І прилетіло мені два рази письмо щастя по вісім з половиною тисяч за два рейси. І головне те, що воно приходить не зразу на другий день. Якби я проїхав один раз і на другий день прийшло письмо щастя, я б другий раз не поїхав би, вже я знав би. А так воно прийшло, я зробив рейс, а потім через тиждень ще рейс. А письмо щастя прийшло майже одне через місяць, а одне через неділь дві чи три. І прийшлося заплатити по вісім з половиною тисяч за двадцять три сантиметри і за тридцять два сантиметри вверх. Рамка важить, міряє ширину, висоту, довжину машини і осі, міряє це в міліметрах. А з двадцять шостого числа вересня, може я там щось говорив, ще повторюсь, включено багато рамок. І на сторінці трансбезпеки вони попередили, що включені рамки по Україні і плануйте свої поїздки. Так що які комбайни не входять в габарит, і їх треба буде возити, то хто буде вести, треба брати дозвіл на, на проїзд негабариту.
Бо раніше можна було проїхати, там зупинять, не зупинять. Та як і я, приїхав два рази, все нормально, ніхто не зупинив і все, все було чітко. Ну а потім прийшло. Так що хто, хто щось планує, то щоб знали, що зараз така стала ситуація, що, що вже те. Що вже не за, за, як кажуть поляки, понад габарит, вже треба брати дозвіл, а ні, то буде штраф. Там самий менший штраф вісім з половиною, потім іде сімнадцять, потім іде тридцять чотири і п'ятдесят одна тисяча. В залежності скільки процентів. Там я проценти не пам'ятаю, але, але ось, ось така ситуація назріває на ці перевезення.
Приготуйтесь через вісімсот метрів рухатися
Так що в кого буде великий комбайн, його треба буде брати дозвола. А іначе буде великий штраф. Так, закінчується. Львівська область закінчилась, почалась Рівненська. Буду виключати, бо тут пост. Ну і так, дорогі друзі, зараз ще покажу японські трактора, продаж іде тут.
Приготуйтеся через вісімсот метрів триматися праворуч.
Вже я під'їхав. Вже я під'їхав до Рівненської об'їзної. Мені вже дзвонять і я не знаю, як камера покаже, отут дуже великий вибір японських тракторів. Е, що скажу далі? Е, кіно я буду закінчувати, бо розгрузка буде вночі. Рейс, звісно, ще не закінчений, ще не починається Рівненська об'їзна. Ще мені пару годин треба їхати.
Через сто метрів тримайтеся праворуч.
Ну, дякуємо за перегляд. Всім мирного неба.
Через п'ятдесят метрів тримайтеся праворуч.
Ну а пока, всім пока.